Таке просте речення. Сміливість бути собою. Ну як же це на самом деле непросто. Не просто дозволить собі проявитись, розказати про себе, показати себе, показати з якоїсь незвичної сторінки, показати оте своє внутрішнє якесь сяйво, свої якісь риси, які до цього були не проявлені. От про це ми тільки що розпові... розмовляли з Надією Тордія, з психотерапевткою на прямому ефірі в Інстаграм. І я рада, що цей ефір пройшов в такому піднесеному якомусь стані, в якому ми дійсно прожили прям оце наслаждення, насолодження, ощущення радості от того, що ти можеш пізнавати себе, проявляти себе і йти по життю в любих обставинах, неся оце внутрішнє своє сяйво. Я ще розповіла про свій курс фотомоделінг, який дуже класно дає можливість легко і граючи знаходить в собі щось таке, що допомагає потом, тому, потім і в професійному житті, і допомагає побудувати якусь нову роль там, де, мабуть, вже образувався якийсь вакуум. Дивіться ефір на Інстаграм, я дам ці ссылки, і приходьте на курс фотомоделінг для смілих і проявлених жінок. До зустрічі, друзі!